Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди, близько й далеко, надійні сторожі безпеки. Одні з них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже, це знає кожен, знає всякий, слід поважать дорожні знаки. Що за знак такий стоїть? Стоп машинам всім велить. Він велику силу має, бо машини зупиняє. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра. В нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це безпечний перехід. Цей дорожній знак знають всі на світі. Він кличить, він просить обережно, діти. Якщо хтось зламає ногу, тут надають допомогу. Лікарі тут працюють, кого потрібно, полікують. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, ну а знак попереджає. Всі дороги та газони мають і свої закони. На газонах ростуть квіти, щоб могли ми всі радіти. І на тротуар тебе не просять, велосипедної доріжки досить. Знає в місті цім таксі, вулиці й будинки всі, і доправить вмиттю вас будь-куди і повсякчас. Ось тролейбус на дорозі, на роботу всіх розвозить, але він не п'є бензину, а вхопився за дротину. І як струм піде по дроті, то тролейбус на роботі. А автобус – справжній трудівник, за розкладом трудитись звик, весь день він не спиняє біг, перевезе автобус всіх. Повідомляє знак про те, що поблизу потяг іде, тут зупинятись небезпечно і гратись зовсім недоречно.
Стане всім у пригоді, швидкість зменшити потрібно буде, адже на дорозі люди. Цей знак, де небезпека знає і про неї повідомляє, якщо побачиш його ти, ні за що туди не йди.